Іван Драч. Етюд кохання. Кохати, нові землі відкривати, нюанси свіжі і відтінки нові. Кохати – це щомиті дивуватись, це задихатись з подиву любові. Це припадати до джерел незнаних і дикої жаги не втамувати, порушувати дивовижні плани, а потім дивовижніші сплітати, кипіти і згоряти од розпуки, і все спізнати, все знайти в любові, шалене щастя і пекельні муки, коли не маєш риб'ячої крові. Переможного миру вам!